Створимо анімацію за допомогою сервісу Photopea. Це такий своєрідний аналог Photoshop. Він працюватиме і на комп'ютері, і в телефоні. На телефон ви можете встановити відповідний додаток. Зараз я створюю новий проєкт, обираю розмір подвійним клацанням. Зараз ось тут внизу ліворуч я клацаю на ось цей чорний квадратик. Подвійним клацанням я обираю синій колір і ось цей блакитний. Окей. Тепер внизу ліворуч клацаю подвійним клацанням, обираю жовтий, який мені подобається більше. Ось тут. Він навіть тут є в наборі. Окей. І тепер роблю градієнт. Для цього я беру інструмент градієнт. Коли я взяла інструмент, у мене з'явилась панель інструментів отут вгорі. Ви бачите, який можна вибрати градієнт. Він може бути лінійним, радіальним і так далі. Ви можете вибрати режим, який ви хочете спробувати, спробуєте інший. Можете обрати непрозорість і так далі. Тепер я ось так протягую, і в мене ось такий градієнт. Тепер я хочу створити анімацію, в якій буде два написи, які будуть змінювати один одного. І таким чином в мене буде анімація. Я беру інструмент текст. Коли я натисла, в мене з'явилась панель інструментів. Я обираю якийсь із цих шрифтів, якщо я захочу, ви можете цього не робити. Можете обрати накреслення, ну, наприклад, ось таке. Тепер я можу обрати розмір, я візьму двісті п'ятдесят і візьму в центрі вирівнювання. Також оберу колір тексту, це буде темно-синій, ось такий, окей. Тепер я ось так беру курсор, перетягую і пишу Слава, Enter, Україні. Ви навіть здогадалися, яка буде, яким буде другий напис. Це в мене, коли я це зробила, в мене з'явився ось тут ще один шар. Ви бачите, ось тут в мене шари. Перший шар – це в мене фон, тобто тло, і другий шар – це в мене текст. Слава Україні! Тепер я додам іще один шар. Ось тут кнопка. Праворуч внизу, передостання.
Ви навіть тепер зробили висновок, як можна видалити. Ось тут є корзина, ось таким, таке, такою кнопкою можна потім видалити будь-який шар. Тепер я додаю, зроблю ось таким чином, я закрию видимість ось цих перших двох шарів, щоб я розуміла, що я знаходжусь на цьому шарі. Цей шар в мене має прозорий фон. І тепер я знову ж таки буду друкувати текст. Я думаю, тепер ви вже зрозуміли, який. І цей текст, в принципі, я можу змінити його колір. Я, наприклад, хочу взяти його, ну, хай буде червоний. Ось так, окей. Це в мене ось такі є. Я, бачите, натисла ось тут око, і в мене всі шари тепер видимі. Ви бачите, що сталося. А, і ще один шар із нашим тлом. Тепер ось цей шар, він мені не потрібен, я його видалю. І ось в мене три шари. Тепер я кожен цей шар повинна перейменувати. Я особливим чином перейменувала наші шари. Перший шар, там, де в мене тло, я його просто назвала літерою А. А найголовніше, якщо ви хочете, щоб вони змінювали один одного, ці шари, то треба, щоб вони починались із ось такої, ось такого підкреслення літери А і знову підкреслення. Після цього у вас буде назва самого шару, це в мене буде перший шар, і його довжина. Скільки він буде тривати цей шар. Так само підкреслення А, підкреслення, другий шар і через кому триста. Файл, експортувати як GIF. Ми бачимо, що тут у нас іде ось така анімація. Вона нам подобається, тому я ось тут внизу натискаю кнопку «Зберегти». І зберігаю там, де мені потрібно, щоб я могла потім його подивитися. Ну, ось така анімація.